Ну от, який красавчик ся поймався. Дивіться. Оце такі от кабани бігають у мене тут у цьому, у курятнику. Де кози. Зараз я його спалю. Ця ловушка була придбана на п'яному базарі десь роки три тому назад. Вона коштувала сто сорок п'ять гривень. І вона дуже гарно працює, так як я вже не одну крису спіймав. Друзі, всім привіт! Радий приветствувати вас на своєму каналі. З вами знову я, Максим, і сьогодні таке буде відео відпочинок від усього. Від базара, від хазяйства, від огорода. Значить, їду на річку. Отут у нас така дамба в селі. Хто не знає, в якому я селі живу, село називається Невицьке. Отам от посаджена картопля, підприємство Мерсі Ферм. Ну, а тут людські поля пшеницю сажають, а це дорога на річку. Отак от. Велик — це мої ноги просто. Він мене виручає. Отакі тут ями. Дорога, звісно, розбита, ну це польова дорога. І мови навіть не може бути про нормальну дорогу. Ой, дуже жарко, у нас сьогодні плюс тридцять три градуси. Не знаю, ввечері, напевно, буду поливати огород. Ну, а там побачимо. Може і не буду, як буду мати настрій. Тому що мої сотики полити — це дуже багато часу треба. Ой, як гарно. Жарко, але гарно. Ще так відео досить таке гарне і цікаве вийде. Ну, звісно, ями, телефон трусить. Не без цього. Ой. От такі от діла. Сьогодні був у городі на Свинському базарі. Не знаю, у мене десь на цьому каналі має бути відео. Якщо я його найду, то залишу ссылку на відео от про, ну, з того базару. Нічого не купляв, ходили знайомі купляти курей, купили. Теж хотів деякі такі уривки познімати, але нічого е, не цей.
Якось і не думав, знаєте, знімати. Сьогодні зловив величезного гризуна на, ну, в ловушку таку. На початку відео покладу вам такий уривочок невеликий. Він був благополучно унічтожен. О, ну не біда, зараз і так будемо купатися. Тут у нас є одне наше любиме місце і, до речі, воно дуже рідко коли зайнято. Сьогодні неділя. Ми сьогодні були на базарі, але скоро розпродалися. Звісно, базар слабенький, але вже як є. Ой. От наші Жигулі. Що таке? Саша? Все добре? Точно? А.
Деня, чесний будь.
Друзі, всім привіт. Роблю курам їсти. Тут зерно, кукурудза, пшениця, соя і трохи подсолнуха подробленого. Тру кабачок, там ще є пуріна. Ну, от такі от діла. Кабачки в цьому році вродили гарні. Ото вже їх тут качки пощипали. От такі. Цеплята бігають. Що є, Міка? Що є? Вона вагітна вже більше трьох місяців, подружка. В слідуючому відео вам покажу всіх своїх тваринок. Ну йди сюди, йди сюди, лапочка, пой, пой сюди. Ну, ну йдіть сюди, на. Не хоче йти. Ладно, зараз натру кабачка, це все покажу вам, як я їх годую. Може, покажу вам своїх деяких курей, ті, які поприходять, бо зараз ще досить скоро їх годувати. Значить, тру на великій тьорки одного кабачка на один раз. Тобто це на всіх, на курей, на качок, ну і гусям перепадає. Хоча гусей я кормлю самим зерном, тому що е, ну, вони пасуть почти цілий день. Коли я там десь іду, то я їх закриваю, бо вони любителі сходити на огород, порядки свої зробити.
А чого ти не хочеш, Міка? Не нравиться тобі, да? Угу, угу. Чекай, чекай, чекай. На, на.